Mercedes 211. Не промивка, а заміна пічки. Власникам на Мерседесів бажано не дивитися, якщо серце когось хворе. Тому що можна не витримати. Хто то потім складе, не знаю. Тільки Сергій наш складе.
Там видиш, блок, електроніка така.
Так що, кого протекла пічка Mercedes 211, співчуваю. Закінчення робочого дня. Винуватець сьогоднішньої нашої роботи. І вуаля, складений Мерседес. Троє клієнтів сьогодні заходили і казали, що цього Мерседеса вже не складе ніхто. Є в нас спеціаліст, який все це правильно робить. Власники Мерседесу можуть не переживати, якщо ваша машина попадає в правильні руки, це все можна акуратно розібрати, прецизійно скласти, і все буде працювати, нічого не буде тарахкотіти, рипати і все таке інше. Так що все працює, машина заводиться, пічка гріє. Завтра будемо віддавати, прогріємо, все ще перевіримо. Але роботи було зроблено сьогодні дуже багато. Цей день був хороший. Дякую.